Е, Сьогодні, двадцять третього лютого, о третій годині тридцять сім хвилин е, відбулася, відбувся замах на крадіжку грошей з банкомату банка «Аваль» на вулиці Харківській, дев'яносто вісім. Е, Спрацювала відповідна сигналізація, і внаслідок чого на місце події через е, хвилину прибув наряд управління поліції охорони. Е, Завдяки вдалим, вмілим професійним діям співробітників поліції охорони е, по гарячих слідах був затриманий злочинець, у якого при собі був е, попередньо дано пістолет Макарова, який останній, тобто злочинець, застосував стосовно працівників поліції. Внаслідок цих дій працівник поліції один отримав вогнепальне поранення. Наразі зараз йде операція в торакальному відділенні. Також, е, згідно вимог чинного закону статті сорок шість Закону України про Нацполіцію, був застосована табельна вогнепальна зброя, також був поранений і злочинець. Е, На даний час триває огляд місця події, відповідні слідчі дії. Е, осо- Злочинець затриманий в порядку статті двісті вісім. Відкрите кримінальне провадження за статтями е, замах на крадіжку, стаття триста сорок вісім – це замах на вбивство працівника поліції при виконанні службових обов'язків, і також стаття двісті шістдесят три за зберігання, е, табель, ну, за зберігання вогнепальної зброї.
Здравствуйте.
Добрий день, да. Будь ласка, розкажіть, е, скільки поранень, куди, де застрягла куля, який стан?
Ну, я вам кратко скажу.
Да.
Значит, э, у больного имеется огнестрельное ранение лица, э, полости рта, грудной клетки, э, грудной клетки, левого м, предплечья.
Чи є застряглі кулі, який стан, як ви оцінюєте стан?
Э, И пуля находится во втором межреберье, э, справа в области второго ребра субплеврально. Состояние его тяжелое. Проводится лечение, интенсивная терапия. Э, Показатели более-менее стабильные.
Загрози життя немає?
На данный момент э, загрози життю немає.
Тобто два поранення, але е, ушкоджені кілька е, життєво важливих органів, да?
Э, Ну, повреждены мягкие ткани лица, полости рта.
э, шеи и грудная клетка.
Спасибо. Угу.
По гарячим слідам було, <clears throat> було затримано цього зловмисника, який мав при собі вогнепальну зброю з глушником та е, набої до нього. Е, при е, затриманні він був також поранений нашими працівниками, які застосували табельну вогнепальну зброю.
Що при затриманому було? Казали, бас, газовий балон, це пістолет, за допомогою чого він підривав це? І це чи перший випадок підриву, чи не перший, як це все діялось?
Значить, на місці події було, було вилучені газовий балон для підривання цих банкоматів, значить, шнури, ну, все обладнання, яке повинно до цього застосовуватися. Ну, воно було вилучено та передано для слідчих дій.
Що це за злочинець?
Ага. І чи відомо вже, е, кого затримали?
Бо хлопці казали, що зухвало він.
Ну, знаємо, що злочинця поранено, його скручено, затримано. Хто він такий? Скільки йому років?
Ну, попередньо, з його слів, що він служив в АТО, та було знайдено при ньому службове посвідчення нештатного сотрудника С Б У.
А скільки йому років десь?
сімдесят шостого року народження.
І він сам сумчанин?
Ні, він наход... е... проживав в Броварах.
І е, скільки років е, пораненому співробітнику? І яке, яке звання в нього?
тридцять дев'ять років, старший сержант.
Я думаю, що
Пацаны, потом будете рассказывать. Ну пойди сядь в машину, сейчас выйду.
Та я ж не знаю, подожди.
Один. Все, давай. Начал э, по ним отстреливаться на повороте. Харьковская на Марка Волчок. И оттуда он начал бежать в сторону, ну, в сторону Химгородка, сюда, в сторону рынка. Все посмотрели?
Ну, сейчас еще раз перепроверим.
А то у него куча одежды, там, не дай бог, там что-то еще.
При під'їзді на об'єкт е, почули, про, почули вибух з банкомата. Підійшовши до банкомата, на наш, до нас на зустріч вибігав з магазину невідомий чоловік, який почав в нашу сто- сторону стріляти. Після чого було застосовано вогн- табельну вогнепальну зброю про, про, про попередження, щоб даний громадянин зупинився. Одним із пострілів зловмисника було поранено працівника поліції, в, в- мого напарника в, гол- в область руки та шиї.
По радиостанции услышали сообщение триста десятого наряда, что по ним э, ведется огнестрельный, прицельный огнестрельный огонь. Выехав по указанному адресу на улице Ахтырской, мы увидели преступника, которого преследует триста десятый наряд и который вел э, огонь по сотрудникам полиции. Он начал стрелять возле банкомата по нашему стороне.
Прям там возле банкомата, а потом
Да. И шел дворами и стрелял.
Он проведет, кто там будет это.
Мужчина во время преследования все время находился в маске, вел себя агрессивно. Ему делалось неоднократное предупреждение, на которое он не реагировал. И было принято решение применить огнестрельное оружие по ногам. В результате чего он упал, после падения скинул сумку и попытался дальше скрыться, сделал еще несколько выстрелов. Когда у него закончились патроны, он был нами задержан.